Серія для щоденного застосування Everyday Care розроблена для всіх типів волосся. Особливо підходить для людей і підлітків, які ведуть активний спосіб життя і часто миють голову. Продукція з цієї серії забезпечує дбайливий догляд за волоссям. До цієї серії входять шампунь, кондиціонер, маска, двофазний спрей та шампунь для чоловіків. Шампунь для щоденного застосування Everyday Care. Це легкий шампунь, який дбайливо очищає волосся і шкіру голови. Має pH 5-6. У складі цього шампуню використовується пар та алантоїн. Оптимально підібрана кількість поверхнево-активних речовин дає змогу використовувати його для дуже чутливої шкіри голови. У складу цього шампуню використовується алантоїн. Ця речовина знімає подразнення і сприяє відновленню шкірного покриву. Алантоїн отримують з коренів живокосту лікарського. Екстракт живокосту пом'якшує, лікує шкіру, надаючи їй здорового вигляду, викликає швидке відновлення клітин, сприяє швидкому зволоженню. Шампунь представлений у двох об'ємах 300 мл та 1000 мл, а також для використання в салоні є у об'ємі 5000 мл. Кондиціонер для щоденного застосування. Основна функція кондиціонеру – це захист волосся від впливу навколишнього середовища. Він закриває кутикулу, що розкрилася під час миття, зберігаючи вологу в кожній волосині і роблячи волосся гладким і блискучим. Після використання кондиціонеру волосся стає слухнянішим, менше електризується і легше розчісується. Тому важливо використовувати кондиціонер для волосся після шампуню. Він має легку формулу та має здатність добре кондиціонувати завдяки унікальним інгредієнтам Fiber Hands та кокосовий емолент. Цей комплекс зволожує, живить, пом'якшує, кондиціонує та розгладжує волосся. Миттєво наповнює чарівним здоров'ям та блиском. При цьому він не обтяжує волосся і може використовуватись для дуже тонкого та натурального. Кондиціонер потрібно обов'язково використовувати після кожного миття волосся. Кондиціонер представлений у двох об'ємах 300 мл та 1000 мл. Маска для щоденного застосування. Схожа за своїм складом на кондиціонер з цієї серії, але у неї більш насичена формула. У складі цієї маски використовується Fiber Hands та кокосовий емолент. Цей комплекс зволожує, живить, пом'якшує, кондиціонує та розгладжує волосся. При цьому вона не обтяжує і може використовуватись для дуже тонкого, натурального і схильного до жирності волосся. Маска підходить для будь-якого типу волосся, покращує зовнішній вигляд та запобігає сухості і ламкості, відроджуючи первозданну красу. Маска представлена в об'ємі 500 мл. Двофазний спрей для щоденного застосування. Для того, щоб волосся не плуталось, слід так само використовувати незмивний догляд, який додатково зволожує та захищає від сонця і фена. Його можна використовувати як на вологе волосся, так і на сухе. Він складається з двох фаз: білої та блакитної. Біла фаза містить абісінову олію та ультрафіолетові фільтри. Блакитна фаза містить пантенол та активно зволожувальні компоненти. Активно зволожувальні компоненти живлять і зволожують волосся, а також покращують його структуру, допомагають волоссю утримувати форму і мають антистатичний ефект. Застосування незмивного догляду створює не тільки видимий косметичний ефект, а й покращує структуру волосся, надає йому міцності, зволожує і захищає від згубного впливу довкілля.